Hello, my love. What's up with your smile? Don't cry, baby, don't cry. Look at me now, go and smile. If you need somebody, you can call my name. If you want someone, you can do the same. Come on. If you need somebody, you can call my name. If you want someone, you can do the same. Come on. Goodbye, baby, goodbye. I will come back. So fast. Don't cry, baby, don't cry. Look at me now, go and smile. If you need somebody, you can call my name. If you want someone, you can do the same. Come on. If you need somebody, you can call my name. If you want someone, you can do the same. Come on. See you on the ground. See you and lose myself. See you on the ground. Love is so Команда Without Limits! Дякуємо, друзі, дякуємо. Тут ми настільки, бачите, у нас настільки потужні учасники, що нас не витримує навіть техніка. Вибачте за цей курйозний випадок. Я так думаю, що ми можемо продовжувати. Дякуємо. Продовжуємо з невеличким відставанням, але продовжуємо. Я вже далеко від тебе, як ти від мене, ми все хотіли з тобою, таку негоду, потім в різні боки шепчуть, образи старі, на мої горі нерви я не тримаюсь, відчуваю те. Я не знаю як, не пам'ятаю як жити без твого ім'я, бути без твого ім'я. Я не знаю як, не пам'ятаю як жити без твого ім'я. Я вже не можу без тебе, між нашими людьми. Ще не звикли до волі, такої болі, нас розділяють океани, пісок пустелі, вже мою пам'ять стерло я. Не тримаюсь, відчуваю те. Я не знаю як, не пам'ятаю як жити без твого ім'я, бути без твого ім'я. Я не знаю як, не пам'ятаю як жити без твого ім'я. Я не знаю як, не пам'ятаю як жити без твого ім'я. Я не знаю як, не пам'ятаю як.
Я не знаю як, не пам'ятаю як жити без тобою, я бути без тобою я не знаю як, не пам'ятаю як жити без тобою я не знаю як, не пам'ятаю як бути без тобою я не знаю як, не пам'ятаю я. Дякую. Дякую. Наступна пісня, я думаю, що вона називається Game Over, але я думаю, що на цьому наша гра з вами не закінчується. Гра в людей, які вміють дійсно. Тут я чув фразу «вміють робити добро», тому що дійсно потрібно вміти це робити. Потрібно зуміти не просто не пройти біля людини і подати їй ту одну або дві гривні, а тим більше, якщо це стосується людей, дітей, яким потрібні колосальні кошти. І давайте всім, всім нашим прекрасним містом будемо допомагати Артемчику Шипоту, тому що це дійсно велика проблема. Я знайомий з його батьком, і ми зі своєї сторони робили декілька заходів для того, щоб допомогти цій дитині. І прошу вас від гурту Without Limits без обмежень допомогти цій дитині і зробити все, що ми можемо, або може ще трошки більше, ніж ми можемо. Дякую. Так хотелось рассказать, так хотелось написать. Я здесь, ты там, но сделаю все сам. Город дышит сам собой, это он, а я тобой. В руках сжимаются слова, это дым, это зола.
Боль нести, заблудиться на пути. Ты здесь со мной, лишь потому живой. Я за тобой, слышишь, я за тобой. It's over, снова. Я не могу без тебя. Осталось времени мало. Нам бы начать все с нуля. Обрастаем привычками, ванной жженными спичками, первой нашей сединой срастаемся с тобой. И пускай опять конец света, мы живем на своей планете, не летают за спиной, но я дышу тобой, я за тобой, слышишь, я за тобой. It's over, попробуй снова. Я не могу без тебя. Осталось времени мало. Нам бы начать все с нуля. Нам бы начать все с нуля. Нам бы начать. It's over, попробуй снова. Я не могу без тебя. Осталось времени мало. Нам бы начать все с нуля. It's over, попробуй снова. Я не могу без тебя. Осталось времени мало. Нам бы начать все с нуля.
Дякую, друзі. Вибачте за невеличкі незручності, може там не зовсім нам вдається, тому що нас покинув наш самий відповідальний гітарист, да? Андрюша. Дякуємо, що він приїхав. Ми приїхали сьогодні з Києва, тому він зіграв з нами трошки. Дякуємо, але, хлопці, давайте не будемо розходитися, тому що у нас попереду ще одна пісня.
Тут щось у нас зараз происходить. Що відбувається? Ага, вони щось вони придумали, коротше. Це експромт, друзі. Бачите, бувають такі трошки кумедні ситуації. Отже, наступна пісня. А тут у нас міняються гітаристи, так, я зрозумів? Так, все, я зрозумів. Наступна пісня, вона, на жаль, сьогодні остання, але вона називається «Польот», теж російською мовою. Вона приємна, тому що коли ми їхали сьогодні з Андрієм в Мукачево з Києва, то я її наспівував, тому що «Польот домой», вона так і називається. Це був такий в потязі, правда, але ми їхали додому, і воно мені було трошки так суттєво. Що ми можемо, так? Можемо. Все працює. Ще раз, гурт Without Limits без обмежень. Всім дякуємо. Дякуємо за те, що ви тут, дякуємо, що ви не розходитеся, <laughs> слухаєте нас далі. Мы обещали жить, мы обещали не сдаваться на параллельных, но кривых. Сложно, извините, удержаться. Один и тот же крик, один и тот же вкус победы мы взяли на двоих. Одну любовь, радость и беды. Полет домой, полет домой, без самолета, и я убит тобой. Ведь я убит тобой, я убит. Жить, значит, сквозь все беды приумножая пульс, встречать, любить любимые рассветы, один и тот же крик, один и тот же вкус победы мы взяли на двоих. Одну любовь, радость и беды. Полет домой, без самолета, и я убит тобой. Ведь я убит тобой, я убит.
Дякуємо, друзі, дякуємо. Дякуємо.
Without Limits Group. Вони ж гурт без обмежень.